Честь маю бути з вами по цей берег Тиси. Мене звати Михайло, я режисер і один з авторів роликів «Твоя професія важлива». В цивільному житті я був режисером, працював більше десяти років режисером на телебаченні. Перший раз я потрапив на службу в п'ятнадцятому році, і доля мене занесла в Державну прикордонну службу, де була своя телестудія, був свій продукт, там програма «Кордон держави». І це був реально один з найкращих, найсвітліших моментів в моєму житті, які я згадую з теплотою в серці до сих пір. Саме тоді, в Державній прикордонній службі, я як ніколи відчував себе на своєму місці. Я розумів, що я роблю, але робив це на користь держави. У мене молодшому сину п'ять років, і я бачив, як він дивиться на людей в формі. І він мене весь час питав, типу, а ти в З С У? А ти в З С У? А ти в З С У? І мені хотілося, щоб мій син теж на мене дивився з гордістю. Але знаючи, що моя професія може реально бути потрібна, з тим, що розбудовується зараз інститут пресофіцерів в Збройних силах України, і я почав продивлятися всі сайти, які займаються рекрутингом, шукати вакансії, і знайшов. Буду чесним, не з першого, далеко не з першого разу мені відповіли на моє резюме. Навіть коли я останній раз його відсилав, мені прийшло повідомлення, що вакансія вже закрита, я був трохи розчарований. Але е- через кілька днів мені передзвонили, і буквально хоп-хоп-хоп, кілька днів, і я вже в формі і служу батьківщині. Тому, коли я знімаю ці ролики, я не брешу. Я максимально чесний, тому що я пройшов в Збройні сили саме так. І моя професія тут важлива.